Криворізький перинатальний центр було відкрито у грудні 2011 року. За 13 місяців роботи, говорить головний лікар закладу Ніна Бобровник, досягнуто значних результатів. У центрі пройшло майже на тисячу пологів більше порівняно з попередніми показниками. За це час у нас проведено 9,5% преждевременних родов. И 2,5% это дети с критически низкой массой тела, то есть детки, рожденные до полутора килограмм. За прошедший год по отделению патологии новорожденных у нас пролечено 470 деток. И по реанимации у нас прошло 230 детей. Это практически 700 детей, которые прошли через дополнительное как мы говорим, отделение, Де дітей до місяця, чого раніше не було в роді, протягом року лікарі та середній медичний персонал пройшли навчання. Наразі перинатальний центр має висококваліфікованих працівників, сучасне обладнання, медикаменти, усе необхідне для того, аби надавати медичну допомогу на високому рівні. перинатальний центр, то, о чому ми говоримо, то к чому ми зараз тільки приступили в місті Мелітополі. Ми делаємо проєктно сметну документацію на перинатальний центр второго рівня. Я всегда был сторонниками, тому що не Быть одного перинатального центра на областях должно быть минимум два, для того, чтобы мы приблизили медицинскую помощь населению. То есть часть региона обслуживается перинатальным центром второго уровня, часть третьего уровня более специализированным. Это именно та модель сегодня создана в Кривом Рогу, которой, я думаю, стоит учиться всей Украине. Принципи зараз таким роддомом ну не здивують уже людей, тому що був проект Мати дитина, американська програма, і практично по всій Україні і Донецьк, і Крим, і Луцький, і Житомир таке зроблено. І принципи це нормальний, хороший рівень. Учасники виїзного засідання також ознайомилися з роботою центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 що по вулиці Кустанайській. Цією установою обслуговується понад три тисячі мешканців, у тому числі 800 дітей. В Амбулаторії є кабінет прийому врача, процедурний кабінет, смотровий кабінет, стерилізаційна санітарна кімната. В Амбулаторії ведеться прийом людей по телефону. Тобто кожен чоловік позвонив по телефону, може записатися на прийом для того, щоб збіжати очередей. Пришел и получил помощь. В процедурном кабинете мы делаем внутренние и внутримышечные инъекции. Забор крови у нас здесь организован. В смотровом кабинете – доброчебный осмотра Это мы определяем рост, зрение, слух. Подобрать очки можем. Делаем кардиограмму, измеряем давление. Проводим профилактические осмотры на онкологические заболевания у женщин. Амбулатория востребована. К сожалению, работает здесь пока один доктор. за двоих, то она в день принимает иногда и 50 человек, і около 20 вызовов. тобто есть на врача дуже высокая. Представники тих міст, які не стали учасниками пілотного проекту в рамках реформування системи охорони здоров'я, запевняють, що знайомство з досвідом криворіжців є цікавим та передусім корисним. У місті Кременчуке ми проводимо зараз, ми знаходимося на першому підготовительному етапі, тобто ми ще не можемо похвастатися тим, що зробили ви. Вот. Но нам очень интересно. Я сегодня увидела очень много позитивного, очень много положительного. Скажем так, я уезжаю из Кривого Рога, наверное, вдохновленно и воодушевленно. Мне будет что рассказать своим коллегам, поделиться. Я думаю, что мы еще я познакомилась здесь э, тоже с врачами, вот с руководителями центра первичной медико-санитарной помощи. Я думаю, что я еще со своими коллегами приеду и будем. Та з ними опитом і повошати свою кваліфікацію. Завершився семінар обговоренням особливостей створення у містах закладів паліативної та хосписної допомоги, створення умов для здійснення благодійної діяльності та волонтерства у сфері надання паліативної допомоги.